Уявіть собі, Рамзан Кадиров, глава Чечні, звинуватив російських силовиків в тому, що вони втратили Україну. Його критика спрямована на керівників силового блоку Кремля. За словами Кадирова, через їхню політику щодо мігрантів, а також дії в Україні та Грузії, Росія втратила підтримку серед сусідніх країн і тих, хто раніше був лояльним. Він прямо натякає на невдоволення всередині Росії. Це серйозний показник того, що навіть найближче оточення Путіна починає критикувати ситуацію. Ну, розуміючи, що війна стала не тільки політичною, а ще й економічною пасткою для РФ. До речі, щодо економічної ситуації в Росії, там зараз дійсно серйозні проблеми. Інфляція розігналась до найвищих показників за останні півтора року. Основні продукти харчування значно подорожчали. Наприклад, картопля на 80%, цибуля на 40%, капуста на 30%. Тепер Центробанк РФ намагається уповільнити інфляцію, але поки що ніякі заходи не дають результату. Ситуація показує, що економіка РФ серйозно страждає від ізоляції та війни. Але тут треба зазначити, що ситуація з цінами в Україні теж непроста. Від початку повномасштабного вторгнення ціни на продукти, тютюнові вироби та алкоголь підскочили майже вдвічі. Причина такого зростання – це неврожай через окупацію частини територій і руйнування енергетичної системи України. Одним словом, війна. До речі, за прогнозами експертів, ціни до кінця зими продовжуватимуть зростати. І аналізуючи ситуацію, видно, що економічні виклики через війну торкнулися кожного із сторін. Але, на жаль, Росію це не зупиняє, і окупанти продовжують лізти усюди, де це їм вдається. Наприклад, провал окупантів на островах Херсона. Російські військові із 61-ї окремої бригади морської піхоти спробували висадитися на острові Білогрудий у дельті Дніпра. Це місце – це одна з ділянок, де ворог намагається закріпитися, щоб отримати контроль над річковими островами в регіоні. Проте українські дрони зруйнували ці плани. Удар дрона вивів з ладу їхні гідроцикли, і внаслідок чого окупанти потонули. Партизанський рух АТЕШ, що працює на окупованих територіях, підтвердив цю інформацію. А далі про статистику втрат Російської Федерації. За даними британської розвідки, у листопаді російські війська втратили понад 45 тисяч військових. Це рекордна цифра за весь час повномасштабного вторгнення. Лише 28 листопада їхні втрати перевищили 2 тисячі осіб за день, а це приблизно одна рота за кілька годин. Основні причини таких втрат – це те, що більшість мобілізованих росіян кидають у бій з мінімальними навчаннями. Ну, така собі тактика м'ясного штурму.
А по-друге, Збройні сили України ефективно застосовують артилерію, дрони, далекобійні ракети, які буквально косять ворога. Такий це сигнал, що російська стратегія брати число більше не працює і їхні резерви починають вичерпуватись. А далі давайте поговоримо про скандал Грузії з Україною. Прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кобахідзе запевняє, що, незважаючи на санкції, введені Україною проти низки грузинських посадовців, Грузія продовжить підтримувати український народ. Він наголосив, що політика його уряду залишається незмінною у цьому аспекті. Такі заяви лунають після підписання президентом України Володимиром Зеленським указом про введення санкцій проти засновника правлячої партії «Грузинська мрія» та ще 19 осіб. Санкції включають замороження активів, заборону на в'їзд і обмеження фінансових операцій строком на 10 років. Санкції України є, ймовірно, відповіддю на зв'язки грузинських політиків із Росією. Я вам нагадаю, що грузинська влада оголосила, що призупиняє переговори про вступ до Європейського Союзу до 28-го року. Така заява спричинила хвилю протестів в країні. Активісти та опозиція виступають проти такого рішення, вважаючи його кроком назад у розвитку країни. Поліція використовує сльозогінний газ і водомети, щоб розігнати мітингувальників. Ці події свідчать про складний період у внутрішній політиці Грузії та її відносинах із сусідами. Грошей немає, але ви тримайтесь, хлопці. У Сполучених Штатах, схоже, назріває чергова політична драма. Спікер Палати представників Майкл Джонсон заявляє, що Конгрес не голосуватиме за додаткові 24 мільярди допомоги Україні на 25 рік. Каже, це питання буде вирішувати лише наступний президент. Байден нещодавно звертався до Конгресу із проханням виділити ці кошти, але, здається, там не надто налаштовані підтримувати його ініціативу. Ну, подивимося, що буде далі, але виглядає так, нібито тема допомоги Україні все більше стає такою розмінною монетою у внутрішній політиці США. І, схоже, всі наші союзники зараз буквально завмерли в очікуванні інавгурації Трампа. Це стосується і нашого питання щодо НАТО. Міністр закордонних справ Латвії заявляла, що багато рішень щодо нашого запрошення до Альянсу залежатимуть від позиції нового президента США. Тобто, поки в Альянсі можуть публічно мовчати чи дипломатично обходити тему, але всі розуміють, що без чіткого сигналу з боку США серйозного просування в цьому питанні не буде. Трамп, як відомо, не раз демонстрував неоднозначне ставлення до НАТО, і тут багато хто готується до його таких можливих ініціатив. До речі, деякі ініціативи ми з вами бачимо і зараз. Команда Трампа активно включилася в справи навіть до офіційного початку його нового терміну.
Як повідомляє газета The Wall Street Journal, Україна розпочала переговори з представниками Трампа щодо припинення війни з Росією. Керівник Офісу президента Єрмак зустрівся з Кітом Келлогом і Майком Уолтсом. Ну, це ті, кого вже призначили на ключові посади в адміністрації Трампа. Келлог, до речі, підтримав постачання зброї Україні адміністрацією Байдена. Каже, це дуже важливий інструмент для переговорів. Але от що цікаво, команда Трампа поки не дуже зацікавлена у просуванні нашого вступу до НАТО. Це може стати серйозним викликом, враховуючи, що Альянс – одна із наших ключових цілей. Ще одна тема на переговорах була – це вибори в Україні. Але Єрмак заявляє, що ми готові їх провести одразу після досягнення миру. Але зараз це дуже складно, бо всі ресурси йдуть на війну, а в додаток до цього потрібно забезпечити участь військових у виборах і тих, хто зараз за кордоном. А ось ще новина із сусідньої Румунії. Там ультраправий кандидат Джорджеску почав жорстку риторику. Каже, в разі своєї перемоги планує заборонити транзит українського зерна через Румунію і навіть припинити військову підтримку Україні. Цікаво, наскільки це серйозно, чи це просто такі передвиборчі заяви для внутрішньої аудиторії. Але як не крути, ситуація виглядає неспокійно. Ну а далі з'явилися цікаві подробиці про російську ракетну програму. За даними The New York Times, запуск ракети «Орешник» планувався ще задовго до того, як Україна отримала далекобійні ракети «Атакамс». Це йде врозріз із заявами Путіна, який називає цей запуск відповіддю на дії України та Заходу. Ще цікавіше, що минулої середи відбулася телефонна розмова між начальником Генштабу РФ Герасимовим і генералом США Чарльзом Брауном. І Герасимов начебто сам зізнався, що «Орешник» готувався давно, незалежно від ситуації з «Атакамс». Такі зізнання явно ставлять під сумнів риторику Кремля про захисні дії. Додатковий нюанс такої розмови був те, що нібито сам дзвінок ініціював Герасимов, і американський генерал погодився на не анонсувати його заздалегідь. А тепер, коли факти такі спливають, виглядає все це дуже-дуже дивно. Тим часом Україна активно переходить на новий рівень у створенні озброєння. Міністр оборони Рустем Умєров повідомив, що у серійне виробництво пішла модернізована крилата ракета «Нептун». Тепер вона може вражати цілі на значно більшій відстані, що дозволяє нам діяти ще ефективніше проти ворога. А ще почали серійно випускати Вже нам відомий дрон камікадзе «Паляниця». Він компактний і смертоносний, створений, щоб знищувати ключові об'єкти противника точними ударами. І на додаток наш запит щодо систем ППО у НАТО не залишився без уваги. Генсек Альянсу Марк Рютте підкреслив, що партнери готові передати все, що в них є. А далі про ситуацію в Росії. У них за офіційними даними зникли безвісти, вважаються 48 тисяч військових, слухайте уважно, які брали участь у війні проти України. Таку цифру озвучила представниця Міноборони РФ під час засідання в Держдумі. Проблема настільки серйозна, що депутати навіть намагалися зробити ці дані секретними, але, як ми бачимо, не вдалося. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково. До зустрічі.